Яке у нас опалення в теплицях? І почнемо з того, що у нас всі котли знаходяться в котельні. В минулому році нам зварили ось такий твердопаливний котел на 120 кВт і бункер під пілету, яка зберігається в окремому приміщенні, і тут у нас 17, здається, тонн. Наш котел працює автоматично, автоматично йде подача пілети в горілку. Також установлена турбіна, мощність якої 145, яка обдуває топку. Двигун до шнека 90 Вт. Шнек – це пружина, яка проштовхує пілету в горілку. На котлу три насоси. Один насос ганяє саме воду в котлі, два інших на дві теплиці, потужність 7,8. А це датчик, на якому ми виставляємо температуру води в котлі. Ну і ще трішки проводки, в якій я нічого не тямлю. В котельні також варена батарея на той випадок, якщо ми будемо опалювати розсадник газовим котлом, потужність якого 7,5 кВт. А це наш сам розсадник, і опалення якого складається з труб і батарей. Також тут є тепловентилятор, потужність якого 50 кВт в годину, який має окремий насос і варений в систему. Температуру в теплиці та роботу насосів ми регулюємо ось такими трьома датчиками. Це саме для вулкана, а це сенсорні для роботи котлів. А це наш старичок, який прослужив нам дуже багато років і який досі ми не винесли. Якщо було корисно, залишайтесь на сторінці.